В єдності сила. Вперше на Прикарпатті визначили воїнів року дві тисячі дванадцять. В актовому залі Прикарпатського університету зібралися бійці шістнадцяти видів єдиноборств. Серед них кращі спортсмени, тренери та ветерани спорту, які є переможцями не лише всеукраїнського, але й всесвітнього рівнів. Тож нині кращі з кращих отримали титул воїнів року. Головна мета такого дійства, кажуть організатори, традиційна – популяризувати єдиноборства та здоровий спосіб життя, а ще об'єднати усіх бійців в одну велику спортивну родину.
Критеріями ми зустрілися зі всіма президентами і головними тренерами кожного виду єдиноборств. Вони подали свої результати, тобто у кожного є таблиця, у кожного є нарахування балів, і таким чином вони визначили кращих спортсменів. Якщо були десь якісь моменти, значить ми копали, так би мовити, трошки глибше, дивилися, як вони були в тому році чи там в минулому, які в них були досягнення.
На спортивно-мистецькому святі відзначили ветеранів спорту та меценатів, які долучилися до свята та підтримують розвиток єдиноборств. А от титул «Воїн року дві тисячі дванадцять» отримали більше сотні прикарпатських спортсменів та тренерів. Останні неабияк пишаються таким визнанням і кажуть, ця нагорода стане хорошим прикладом для наслідування.
Для спортсменів це мотивація. От вони можуть побачити і інші види спорту, і, скажімо, молоде покоління, яке прийшло до нас займатися, можуть побачити от нагородження, власне, цих спортсменів, і для них буде стимулом займатися далі і, власне, отримати таку саму нагороду.
Це дійсно досить добре, бо збираються всі спортсмени, всі самі найкращі, самих найкращих нагороджують, по-перше, вони є стимул займатися далі, що в кінці року показувати свої результати, хто за певний час, за певний рік добився хороших результатів. Це, це досить добре, ну, мені дуже подобається. Я перший раз на такому дійстві, хотілося, щоб це таке надалі продовжувалося.
Організатори сподіваються, що таке свято, як «Воїн року» на Прикарпатті, стане традиційним і щороку до нього долучатиметься все більше героїв.